Чуєш, е, скажи мені, будь ласка, зараз я думаю, що всі, абсолютно всі, в тому числі і я, ми всі хочемо дізнатися ситуацію з того, що буде у нас з обстрілами не по країні. Ми і так розуміємо, що цей долбойоб круте як може. Питання про все ж таки електрику, е, енергетику нашої країни. Взагалі, зупиниться це колись, відновиться цей той момент, коли ми не будемо сидіти без світла в самі важливі для нас часи? І взагалі це можливо в от в двадцять шостому році? Чи, чи з-, зупиниться ця бомбьожка по нашим всім, е, еле-, е, електричним, да, енергетичним ін-, інфраструктурам?
Дивись, такий варіант у нас є. По-перше, воно пов'язано із дияволом, а ти чудово розумієш, що це пов'язано із домовленостями, договорами, контрактиками, цією всією історією. Да, це поки повільний рух, да, це має втрутитися карта світу, це має бути соціально активна історія, але шанс на двадцять шостий, скоріше за все, це те, якраз про що ми з тобою, да, з чого ми з тобою почали, вийти на якусь плюс-мінус, нехай хитку, але хоч якусь паузу взагалі пов'язану з обстрілами у нас є. Як України, як у дипломатів в Україні.
Мгм.